Низька якість питної води або ж навіть відсутність системи водопостачання із сучасними технологіями перестають бути проблемою. Новітні системи водоочистки в змозі перетворити навіть замулену ставкову воду на кришталево чисту, яка відповідатиме усім нормам питного водопостачання.
Обладнання, яке ми встановлюємо, дозволяє очистити воду навіть зі ставка. З жорсткістю води більше двадцяти ми понижаємо її до одиниці. М, Очищаємо воду як для промислових цілей, так і для побутових клієнтів. Очищення води відбувається в декілька етапів. Е, Спочатку встановлюється, м, робиться аналіз водички, після цього ми встановлюємо вже після, згідно цього аналізу, ми підбираємо обладнання. Для побутової води використовуємо системи зворотнього осмосу, які дозволяють очистити воду від хімічних і бактеріологічних домішок для вживання води іменно сирої в, в квартирах.
Промислові об'єкти, заклади громадського харчування, бази відпочинку потребують встановлення цілого комплексу очисного обладнання, адже для таких об'єктів вода повинна суворо відповідати санітарно-епідеміологічним нормам.
На даному об'єкті було встановлено обладнання європейських виробників, яке очищає, дозволяє очистити воду з відкритого, з відкритого водойми. Було встановлено так зване обладнання механічної і вугільної фільтрації, яке дозволяє забрати з води м, механічні забрудники і бактеріологічні.
Також на даному об'єкті були встановлені пом'якшувальна колона з комп'ютером, яка регенерується завдяки таблетованій солі, та кінцева ступінь очистки ультрафіолетова лампа, яка вбиває мікроорганізми та знезаражує воду.
Дані ступі, ступені фільтрації дають змогу очистити воду будь-якої складності нашою компанією, дають, дають можливість е, очистити воду до питної, м, яка забезпечується для промислового та побутового призначення.
Компанія «АкваСвіт» вже понад десять років займається встановленням та обслуговуванням системи очистки води у будинках, квартирах, офісах, закладах громадського харчування та промислових об'єктах. Працівниками компанії проводиться регулярний аналіз води, вчасна заміна фільтрів та постачання таблетованої солі для систем пом'якшення води. Усім клієнтам, які до кінця року придбають водоочисне обладнання у компанії «АкваСвіт», встановлять його безкоштовно.